Руес м'який знак – назва країни у Східній Європі з розташуванням у середньому Подніпров'ї. Починаючи з дев'ятого століття, з приходом варягів на дніпрянські українські землі стали називатися Руською землею, а їх столицею був Полянський Київ. Ця назва у широкому значенні почала вживатися і до інших земель підкорених Києву. У дев'ятсот вісімдесят восьмому р. Київська Русь прийняла православ'я від Візантії. У одинадцятому-тринадцятому століттях Руська земля була адміністративно поділена між Київським, Чернігівським і Переяславським князівствами, а Великий князь Київський залишався верховним правителем Русі. З другої половини тринадцятого століття, після знищення Київської Русі, назва охоплювала всі території, які колись корилися Києву, від Балтійського до Чорного моря. У середньовіччі використовувалася в титулах світських і духовних правителів Руського королівства, Литви, Польщі, Речі Посполитої, Новгородщини, Московії, Угорщини, Австрії тощо. У новому часі вживалася як одна із самоназв козацької держави війська Запорозького та Російської імперії. З вісімнадцятого століття самоназва України – Білорусі. Народ Русі називав себе русинами. Похідна від Русь на визначення людини, приналежної до Русі, руського роду, засвідчена в угодах Олега з греками дев'ятсот одинадцятого р. сімох разів та Ігоря дев'ятсот сорок п'ятого р. шістьох разів у Київській Русі, згодом у Галицько-Волинській та Литоворуській державі.